Цього тижня на розгляд Російської Госдуми внесли законопроект під номером 1057-347 о внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации. Суть внесений та изменений досить проста. На законодавчому рівні одобрити обнулення термінів Путіна, за яке росіянам голосувати дозволено на пеньках протягом 7 теплих літніх днів. Норма дозволяє Путіну ще двічі балотуватися на пост президента. А якщо враховувати, що найближче великоросійське волевиявлення відбудеться 2024-го, а сумніватися у кваліфікації мануфактури Панфілової не доводиться, і усі бюлетені правильно підрахують, то дід не покидатиме Кремль до 2036-го. Вік уже солідний у зоні ковідного ризику, а у 84 і поготів.
Как была острой, так и остается. <clears throat> А острые, <coughs> извините.
На Росії поки соромляться натякати на наступника, на відміну від братнього народу.
В Китае назвали возможного преемника Путина.
Вот у него неправильно.
Під поняттям «в Китаї», про яке пише Лента.ру, мається на увазі аналітична колонка на порталі Сохо. Ось вона.
Он является ярым поклонником Путина и человеком, чей стиль очень похож на Путина на политической арене. В некоторых случаях он был даже жестче, чем Путин.
Голова Чечні Рамзан Кадиров заборонив держсекретарю Майклу Помпео в'їзд до регіону та запровадив інші санкції.
На думку журналіста, Кадирову у президенті Росії подобається в тому числі те, що він ніколи не схиляв голову перед США і навіть чекав можливості дати їм відсіч.
А потом и у них цап-царап.
Крім того, Путін дуже впевнений у собі. А коли Росія піддавалася найбільшій небезпеці, йому було наказано взяти на себе ініціативу і врятувати її. Звичайно, китайська аналітика трішки не клеїться докупи після того, як Рамзан Ахматович публічно агітував за галочки і обнулення та пожиттєве правління плішивого неодиктатора. А різкі ініціативні висловлювання Ахматовича на гостро соціальні події, такі як протистояння Макрона з мусульманами, як правило, присікалися навіть не Путіним, а Пісковим. Все інше зводилося до протестів, демонстрації потужності, яка допомагала вичеченити дотації із бюджету. Але поганий той сатрап у клані Кадирових, хто не мріє розширити межі свого впливу за межі гір Кавказьких. Це Юра Гаврищак, Вєсті Кремля, і буде тупо, не смішно. З 2014-го Росія потужно імпортозаміщає абсолютно все, починаючи від польських яблук і закінчуючи американськими комплектуючими. Як іде процес заміни, нагадувати не варто. Але до вчорашнього дня на всій Росії була одна єдина галузь, яку замістити, здавалось би, нереально. І це олігархат. Але, схоже, впала і ця фортеця, бо вже найближчим часом і майновий, і соціальні прошарки на Росії дещо змінять структуру і, ймовірно, потемніють.
Дым Отечества нам сладок и приятен.
150 років тому російський дипломат Федір Тютчев написав цю знаменну фразу, яка повинна була символізувати любов простого русского чоловіка до своєї батьківщини. Та минули роки, і дим отечества простим руським людям дещо розподобався.
Здравствуйте. На канале «Россия» большие вечерние вести в субботу.
Рівно 2 роки тому Олексій Навальний на весь світ оголосив: один із найвідоміших кремлівських пропагандистів Сергій Брильов надихався димом отечества настільки, що пішов у піддані під британську корону.
Человек, 17 лет сидящий рядом с Путиным, ведущий его прямые линии и еженедельно рассказывающий нам о том, как хорошо живется в путинской России, официально подданный Ее Величество Королевы Великобритании.
А потім виявилося, що не один Брильов, бо Соловйов має італійське підданство, Ернст британське, та й не про самих пропагандистів мова, адже цілком офіційно дим отечества позраджували і місцеві товстосуми.
А также здесь есть Александр Фролов, это совладелец металлургического холдинга «Евраз». Состояние его, как мы видим, оценивают почти в 2,5 миллиарда долларов. Также мы видим здесь Леонида Лебедева.
Усі ці достойники покупляли собі так звані золоті паспорти. Це легальна можливість для іноземців отримати громадянство у обмін на інвестиції. Найбільше до недавнього часу цим грішив Кіпр, але лавочку все ж прикрили, і у відкриту нішу стрімко увірвався новий гравець.
В России предложили свою программу золотых паспортов.
Вот это правильно.
Росія. Країна з фантастичними перспективами
Я что, в жопе мира вообще нахожусь?
і не менш дружнім податковим законодавством пропонує іноземцям програму золотих паспортів.
Это просто охуенно.
Інвестиції в обмін на громадянство.
Теперь я видел все.
Головне, що треба для цього якусь дрібницю.
Для этого иностранцам нужно вложить в российскую экономику от 10 до 50 миллионов рублей. В министерстве уверены, это приведет к созданию новых рабочих мест и оживлению инвестклимата в стране.
Перспективи неабиякі. За 131 тисячу баксів рядовий іноземець може отримати омріяний доступ до благ простого росіянина, доступну і якісну медицину,
Вот так люди спускаются в Первоуральской больнице. Из травмпункта выходят.
рівні дороги, демократичні вибори.
Я уже четвертый раз царь.
Коротше кажучи, російську версію Сімпсонів. І ще золоті зуби з рук самого Пині, щоб від місцевих не відрізнятися.
А щоб не допустити ненависних західних капіталістів до цих усіх російських благ, в уряді вирішили змістити пріоритет у бік давніх стратегічних союзників.
Программа может быть востребована для граждан Ближнего Востока, Африки, Китая, а также топ-менеджеров иностранных компаний, часто летающих в Россию.
З Африкою в яблучко, бо ж хто Росії подарував великого Пушкіна?
Помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты.
От вони ісконно руські землі і освоюють.
Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся.
А як золоті паспорти отримають, то тримайся, Росіюшка, нові Пушкіни до присяги готові.
Стандартні кадри із Російської Федерації – це коли старигани з обідраних помешкань гордо виголошують за Путіна, бо він багато зробив. Насправді це велике мистецтво. Переконати виборця, що десь просто не тут все робиться, і там не тут просто жити дуже добре. Швидко і у вас усе заграє новими барвами. А щоб обивателю не спало на думку емігрувати на землю обітовану, повідомляти про успіхи за 3-9 земель. На Північному полюсі чи там десь на Арктиці.
Немає на цьому світі душі щедрішої за російську. Мільярдами російськими допомагають хоч Кубі, хоч Венесуелі, хоч Януковичу з Лукашенком, хоч Сирії. І коли наївні росіяни думали, що черга вже от-от дійде до них, виявилося, що вище в черзі навіть білі ведмеді. Деякі заяви російська влада сприйняла за чисту монету.
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
І коли студенти поєднують будь-яку свою пару з фізкультурою,
Мне приходится ходить в лес 300 метров от деревни и <clears throat> забираться на березу, тут высота 8 метров, вот сейчас я примерно на такой высоте, и выхожу в Zoom для того, чтобы пообщаться с преподавателями.
у декого інтернет буде не простий, а швидкісний.
А власти проведут высокоскоростной интернет в Арктику за 65 миллиардов.
Загалом логічно, життя чукчів з ненцями практично ідеальне, як за 21 століття. Тільки інтернету бракувало. Олені пограють собі в стрілялки, тільки тепер вони стрілятимуть. А патріархові Кирилу не доведеться студити старечі кості, аби відвідати парафіян, чи то пінгвінів, чи то оленів. Робитиме зум відправи і нарешті знайде, ким замінити втрачені українські парафії. А головне, коли газифікацію Росії завершено, дороги ідеальні, а медицина залишила далеко позаду європейську, залишається лише тягнути 12 тисяч кілометрів кабелю на північ, інтернет у кожен чум. А що, нагуглять собі нормальні дороги, лікарні і газ, Коли і ці мільярди освоять, потрібно ще міст і стадіон, а росіяни, вони почекають ще кілька каденцій, якщо цар попросить.
Американський робот Спот компанії Boston Dynamics знайшов непогану роботу. Його відправили до Лондона. Там розумна залізяка знадобилася на будові нового житлового комплексу. А робот завдяки спеціальному 3D-лазеру перевіряв, чи будівельні роботи відповідають архітектурним кресленням. Схоже, і російського братуху Спота також без праці не залишать.
Є речі, які навіть не може коронавірус зупинити. Наприклад, парад до річниці Другої світової через ковід відтермінували, але ж провели. І сумнівів немає, які б коронавірусні показники Росія не демонструвала, параду бути.
Ура!
Але поломаними танками уже нікого не здивуєш, і тут прийшов на допомогу він.
Ты че, мразь? Пусти, по закону у меня обед.
Батько робота Фьодора хоче синка підписати в діди воєвалівську ходу.
Федор не является роботом военного применения, поэтому не сможет пройти в строю военнослужащих. Однако он может войти в колонну МЧС России.
Звісно, можна було повірити, що тепер все так буде виглядати. Чи може й так.
Уважаемые граждане России, дорогие ветераны, уважаемые гости.
Але знаючи можливості найроботизованішої країни світу
Government gives you Android to help your business.
і вміння самого залізного доробла,
Дверь мне запили, среднего возраста кризис начался. Дверь мне запили.
є пересторога, що бідних солдафонів змусять костюми робота Льоші одягати.
Человек танцует, просто человек в костюме робота.
Тільки пині сценарій робопараду може сподобатись, бо дід дуже любить хизуватись найстрашнішою армією світу.
Наша армия современная, боеспособная, как сейчас говорят, вежливая, но грозная.
А що може бути грізніше, ніж жахливі російські роботи? Тому сказочний уже може затверджувати казковий сценарій параду, просто по Корнію Чуковському, який може бути страшнішим, аніж картини Босха.
Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике, а за ними раки на хромой собаке. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий и усатый таракан.
Властитель слабый и лукавый, плешивый щеголь, враг труда. Нечаянно пригретый славой, над нами царствовал тогда. Ну, за такі рядки на сучасній Росії можна нажити чимало неприємностей. А це, між іншим, Пушкін Олександр Сергійович. Хоча кому той Пушкін зараз потрібен?
Як казав покійний Жванецький, Сталін для радянської людини був зразком ефективного чиновника. Ще ніколи простий громадянин не відчував такої швидкої віддачі від своїх дій. Тільки написав донос на сусіда, а на другий день його вже забрали. А якщо він, боронь Боже, ще й портрет вождя порвав, як Єгор Васильченко із Дніпропетровщини, 15 років в'язниці. Так от, в муніципальній раді одного з районів Петербурга розгорнулася справжня війна. Владні депутати вішали портрет Путіна. Опозиціонери його знімали і вішали Пушкіна. І так по колу.
Начальник! Власть меняется!
Аж поки одна зі сторін не вдалася до кардинальних кроків.
Разорвало Володьку.
В Питере Мунде порвал портрет Путина, который повесили вместо портрета Пушкина.
І тут виявилося, що так російська поліція реагує на пограбування, так на зґвалтування. Але коли хтось підняв руку на портрет фюрера,
Я приду, но с милиционером.
Приводи все отделение. Приводи все отделение.
відразу п'ятеро поліцейських примчали на виклик і сіли складати протокол. Згрубша статті за знищення портретів головнокомандувача немає, але в цій країні і образу по почутті віруючих приписати можуть. Але головне от що. Щороку на Росії проводять опитування щодо найвизначніших історичних постатей, і там уже все вирішили.
Путін подвинув Пушкіна.
Тому це колись Путін квіти поетові носив, а зараз він уже сам як Пушкін. Старий цар із юною атлетичною парою. Нічого не нагадує. А цар Рамзан, вибачте, Гвідон із своїми багатствами. Чи золота рибка, на яку вся надія громадян, які живуть у старих ізбушках із розбитими коритами. А що Пушкін писав, не лише казки.
Самовластительный злодей, тебя, твой трон я ненавижу.
Вы что, с ума сошли, что ли?
То тут тим більше його потрібно звідусіль забрати і на Путіна замінити.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті Кремля. Пишіть нам на електронну пошту Кремлінвісті Укрнет. А якщо не хочете писати, то приходьте на дільниці і там пишіть галочки.